Можна зробити свердловину в криниці? Я вас надурив. Я згоден, ви мене спіймали. Давайте розбиратися, чи можна і як можна зробити свердловину в криниці, чи поглибити, чи не поглибити. Давайте дивитися, багато запитів стосовно цього. Буде два відео. Давайте перше відео. Ось так виглядає ваша опа, горизонт. Горизонт. Тут буде у нас чорнозем. Ну, а тут у нас що розпочинається? Верховодка. Ура! Наша криниця. Ну, а потім теоретично тут отак от іде. Що у нас? Глина. А тут граніт. Ура, граніт. Так от, що робимо? Зафіксували. Тут у вас криниця, радість то яка, вона дає вам водичку. Наприклад, уявляємо, глибина криниці тут складає скільки? Правильно, наприклад, двадцять метрів. І ви вирішили поглибити її. Поглибити не ремонтними кільцями, не за допомогою кілець, а за допомогою свердловини. І це правильно, мать його, поглиблювати треба за допомогою свердловини. Кільця ваші і в ці ваші криниці це все єрунда. Відповідно, буриться отвір. Вам же ж майстерня води, мій колега пояснює, буриться отвір. І отут опускається фільтра. Отут ваш водоносний горизонт, водоносний горизонт. Відповідно, сюди поступає вода, ваші фільтра. І це ось так от працює. Згоден з вами сто відсотків, що оце працює. Відповідно, якщо про поглиблення криниць, згоден, але це не свердловина, це просто поглиблення. Інша ситуація, уявляємо, що отут отак от, а інша ситуація, е, поглиблювали ось, уявляємо, що поглиблюємо, і тут рівень води хай от більш-менш був нормальний. Але вони загонять, ні, не так, отак от загонять в дно фільтра, хай поставлять там три-чотири фільтра, дай Бог буде товщина горизонту. Але у випадку, якщо водоносний горизонт падає, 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 тут уже води, отут води, просто нуль. І тоді оця вся історія не працює, треба бурити глибше. І у випадку, якщо треба бурити глибше, то так пробурить не вийде, тому що треба робити, виганяти кондуктор. В наступному відео, кому цікаво, що таке буріння свердловини в криниці повноцінне, а не поглиблення, підписуйтесь, буду показувати. Але це, оце, це не свердловина, це поглиблення. І майстерня води робить, досить класна людина, яка робить, публікує постійно контент, що він поглиблює і це все працює. Але якщо дозволяє оця товщина горизонту, якщо у вас тут є водонос, якщо водоносу у вас нуль, то води у вас буде, шановні, нуль. Все, дякую, звертайтеся, контакти в профілі.